Будинок творчості композиторів "Ворзель". Перший раз 78-й рік я потрапляю в якусь зовсім інше життя. Я не скажу, що там багато написано, але там багато задумано. Тобто в мене всі твори, які от в мене є, і «Покаянний стих, і третій фортепіанний концерт, перший ні, перший дома писав, опера, моя паска для відьми. Тобто там я щось таке починав або з авторами працював. От зараз, коли Ворзель майже зруйнований, коли на нас не звертають жодної уваги, хоч ми ходили і до Яна Табачника, і до Азарова, і просили: дайте нам допомогу. Чому в Польщі всі будинки творчості відбудовані за рахунок Євроспілки? Чому в Чехії? Чому в Прибалтиці Друскінінкай, ну, блискуче, Зіта там проводить міжнародні, Зіта Бружайте, голова спілки, проводить міжнародні фестивалі? До нас нікому немає діла в цій нашій дуже улюбленій нашій Україні, до нас, до класичних музикантів, я маю на увазі академічних музикантів, особливо сучасних композиторів. Тому я хочу звернутися до всіх, я хочу звернутися до громади, я хочу звернутися до нашого уряду, до президента в 155 раз сказати, що є у нас перлина. Якщо її забагато, ну зробіть так, скільки вам треба, але дайте нам функціонувати, дайте людям писати музику. В цьому будинку творчості працювали всі. Білаш і Лятошинський, поруч його дача була, я думаю, що і він заїжджав і до цього маєтку Бориса Глебського, який починався. Я вже не кажу і про Євгена Станковича, і про Івана Карабиця, який був там постійно, ми часто з ним на нові роки разом зустрічали. Кості, ну, я не знаю жодного композитора українського. Ви згадайте, що Тертерян прожив 5 років в Ворзелі, коли в Арменії. 5 років, чи 3, 4, 5 років він прожив в Ворзелі, написав кращі свої симфонії. Але держава, перш за все держава має підтримувати або через меценатів, хай вона знаходить цих меценатів, бо немає закону про меценатство, або сама знаходить можливість, щоб висока творчість існувала. Ну і тепер вже, знаєте, від імені спілки композиторів України правління я хочу сказати, що правління Радісно підтримую ідею нинішнього директора будинку творчості "Ворзель", нашого відомого композитора і викладача консерваторії Національної музичної академії Євгена Петриченка, зробити благодійний марафон 27 вересня. В ці дні буде йти у нас всесвітньо відомий фестиваль «Київ Музик Фест», і от також включено в рамку фестивалю буде ця акція. І я думаю, що ми разом всі поставимо перед урядом і перед президентом задачу, що не можна кидати високе мистецтво, бо колись народ кине нас всіх, якщо ми не будемо мати свого мистецького обличчя.